Так, Чафі їде. І карта в нас Мідлбург. До речі, на цій карті завжди якісь неймовірні пригоди відбуваються. Вот. Чафі завжди заїжджає на ту горку, от, саме перший, от. Зараз побачимо, що ж з ним буде відбуватися. Ще тридцять секунд не пройшло. Рекорд, за який Чафі загинув, було тридцять секунд, але він, походу, не бачить нікого. Ага, я собі згадав той бой. Зараз він поїде і знайде Тайпа, да? Він знаходить Тайпа, а от Тайп стоїть на одному місці. І сам прикол, що Тайп почав рухатися, коли він стукнувся об нього, чи майже доїхав до нього. О, Тайп його цей вистрілив в нього. І, по-моєму, він зараз нанесе урон по Тайпові. Якийсь. Да, наносить п'ятдесят сім урону. І сам прикол, що приїжджає сушка туди, не сушка, а цей, а Супер Хелкат наш. Ні, Су, Су сто п'ятдесят два точно, Су сто п'ятдесят два приїжджає. І, і, і замість того, щоб вбивати цього, замість того, щоб десь там непонятно кудись їхати, Су сто ігрек, він приїжджає сюди, ворожий, <laughs> і чогось починає бодатися сушкою. Непонятно, чого він сюди поїхав, він міг в місті спокійно допомогти, але він вирішив допомогти нашому АФКшнику, точніше їхньому АФКшнику, і тим самим він підставив команду. От, але тим часом захватується база, і ми вже виграємо чотири один на хвилиночку. Тільки собі уявіть, мінус двоє в команді, тобто я і мій взводний, то можна рахувати, як нас, як двох нема, от. І сам прикол, що немає ще взводу, в нас немає взводу, немає двох гравців в команді, і ми перемагаємо чотири один. Це просто, я не знаю, як таке може бути, але в цій грі wot Blitz <laughs> можливо все, от. За рахунок чого вони, ну, ми так перемагаємо, непонятно. Тож треба, не знаю, щоб настільки була команда, просто щоб наші грали, от, <laughs> а їхні навіть не стріляли, от. От тоді, да, тоді таке може бути, от. п'ять два за рахунок чого, от, ну, просто не вкладається в голові. Хто там, що там витворяв, але як в місті можна було не справитися, от, коли там була переважна більшість, непонятно. шість два, я розумію, там би було якийсь шість шість рахунок, чи, чи там п'ять п'ять, але це якийсь розгромний рахунок, при тому, що в команді немає двоє, от. І бувають такі бої, що, <laughs> що навіть я, коли навіть лишаюся проти цих, проти кількох ворогів, і мені снаряди взагалі не летять, і стріляю в сіру зону, а воно не пробивається. І три, пам'ятаю, три рази вистрілив і навіть не пробив. Ну, це просто шок.
Як таке може бути? Таке враження, ніби <clears throat> треба просто бути в бою і ти переможеш. От. Не треба нічого робити, не треба старатися, <laughs> просто бути в бою, <laughs> і це буде автоматична перемога. <laughs> Навіть коли мінус двоє в команді. І коли в команді навіть взводу нема. Буде отаке во сім два. Просто, просто не знаю. Як можна, ну наскільки можна управляти грою, управляти боями, щоб, щоб отака фантастика, вона була реальністю. Ну, просто, просто навіть в голові не вкладається оцяка, такий парадокс. При тому ми навіть десять тисяч нафармили, ну. От дали п'ятдесят, ні, ми дали вісімдесят вісім урону, а взводний дав п'ятдесят сім урону на чафі. <clears throat> Ладно, подивимося, хто грав за нас, а хто за них. За нас грала Сушка сорок вісім, Су сто Y п'ятдесят дев'ять, понятно, Фараон сорок сім, три тисячі боїв сорок п'ять квас має, ка ве два сорок чотири дві тисячі шістсот шістдесят. А хто ж за них грав? сорок два. <laughs> Ну воно і не дивно, так. сорок один, Пантера, Су сто Y, тридцять вісім! Як може таке бути тридцять вісім? Ну це щось нереальне. Да, в нього тридцять вісім на Льовіку, вот. тридцять два відсотки на об'єкт дев'ятсот сім. Воно й то не дивно, що, що він приїхав бадатися з, з, з танком на рівень вищим від себе. сорок дев'ять Т сто п'ятдесят, шкода мало п'ятдесят два, Type шістдесят чотири мав сорок вісім і Т Г Р П мав сорок шість. <laughs> Подивившись наглядно статистику гравців, можна спокійно сказати, що <laughs> наша команда була значно сильніша по статі. Воно то й не дивно, що, <laughs> що навіть вони в п'ятьох змогли перебити сімох. От. Так що е, тепер ви знаєте, що ви граєте і, <laughs> і що може відбуватися з боями. В таких боях реально гра показує, наскільки вона цей обманює своїх, своїх прихильників, своїх гравців. Добре, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк і побачимось в наступному відео. Бувайте, мишенята! Не хворійте!